Привіт! У цьому відео я вам розкажу про проекти в екосистемі Solana, які будуть роздавати свої токени користувачам, а також де можна застейкати монети Solana. Для виконання дій, які я буду показувати, вам буде потрібен гаманець Phantom, а також монети Solana та стейблкоїни на ньому як мінімум. Тому спочатку дивіться це відео і лише потім приймайте рішення та повторюйте. Почнемо з Parcl. Підключаємо гаманець. Фінальний сезон розпочався на початку березня. На своїй сторінці вони зазначають, що токен буде у квітні, а значить і дроп. Тому якщо ви ще не зайшли, як я, то варто це зробити зараз. Збираємо чим більше поінтів, щоб отримати винагороду за це. І приблизно 7-8% з 1 мільярда токенів Parcl виділив на дроп. Тому, думаю, варто прийняти участь. Спершу активовуємо аккаунт на Parcl та вводимо код BURJ, який дасть додаткових 5% до бусту. Та натискаємо кнопку Save. Далі ви можете створити свій власний реферальний код і поширювати його друзям, або ж, наприклад, у вас є декілька аккаунтів, які ви хочете залогінити тут на платформі. Ви теж можете його використовувати. Далі переходимо у меню Provide Liquidity. І ось тут Deposit Liquidity вказуємо, яку саме суму USDC ми відправляємо у депозит та ставимо галочку. Також це означає, що кошти, які ви внесли, вони будуть заморожені на 30 днів і раніше не буде можна їх вивести. Тому, звісно, закидайте ту суму, яку справді готові заморозити. Ось натискаємо депозит та Confirm. І бачимо, що 105 поінтів мені буде нараховуватися за день. Також є вкладка Points, де відображаються усі поінти. Зараз у мене там 0 і наступний апдейт буде через 14 годин. Також нижче є таблиця із Leaderboard. Ось, а як саме зараховуються поінти? Вам дають 5 поінтів за один вкладений долар у пул ліквідності. Наступна інформація для холдерів Solana. Якщо ви її просто зберігаєте на біржі чи гаманці, то є сенс перекинути монету у стейкінг і отримувати додаткову дохідність. Зручно це робити на Jito. Як бачимо, річна дохідність складає майже 8%, що є досить непогано. Тому для початку підключаємо гаманець та натискаємо Stake Now. І ось тут ми вказуємо, яку кількість Solana ми відправляємо у стейкінг. І зверніть увагу, що ви стейкаєте Solana і натомість отримуєте Jito Solana, тобто відбувається конвертація одних монет в іншу. І зверніть увагу, що конвертація не один до одного, а трішки менше. Не будемо на цьому зупинятися, якщо хочете, можете прочитати ось цю статтю. Та натискаємо Convert і підписуємо дану транзакцію.
Ось і все. Дана монета з'явилася автоматично на гаманці, тобто нічого додати не потрібно. Наступна платформа Kamino Finance. Збираємо теж поінти і згодом за це отримуємо airdrop в їх токенах. Стартував перший сезон, тому ще є час. Також на цій платформі можна вивести гроші в будь-який момент. Отже, підключаємо гаманець. Також тут ми можемо додати активи або запозичити інші під заставу уже внесених активів. Біля деяких активів є зірочки, і це означає, що за цей актив дають поінти. Ми можемо обрати будь-який актив із даного списку, який нам подобається чи який є у нас на гаманці. Але зверніть увагу, якщо ми, наприклад, вносимо USDC, ми не можемо взяти як запозичення теж USDC. Це має бути інший актив. Тому обираємо позицію, я обираю USDC та натискаємо Supply. І як бачимо, річна дохідність становить 12%. Ось і вказуємо, яку саме кількість ми вносимо. Все досить просто. Та підписуємо транзакцію. Далі переходимо у папку в портфоліо. Тут відображаються наші поінти, а також сума вкладених активів. Далі переходимо у вкладку Liquidity, і нас цікавить саме перша позиція GTO Sol Solana. Як бачимо, дохід за нею становить майже 13% і 9,5% ми будемо отримувати у монетках GTO. І ми можемо зразу їх продати, коли отримаємо. Отже, натискаємо депозит і вказуємо, яку кількість монет Solana ми хочемо внести, а після цього, яку кількість монет GTO Sol ми хочемо внести. Пам'ятаєте, ми раніше конвертували і вже монетки GTO Sol у нас є на гаманці. Отже, ми їх можемо зараз використати. Чи якусь частинку. Нижче є інформація самої транзакції та натискаємо кнопку Deposit and Stake. Ще раз повернімося у Lend and Borrow. Якщо ви таки вирішите запозичити кошти під заставу уже внесених активів, то будьте з тим дуже обережним. Точніше, слідкуйте за своїм фактором здоров'я, він мав би бути не більше, ніж 50%. Бо коли буде 100%, то у вас буде ліквідація. Ось, наприклад, я хочу додатково ще внести Solana, відповідно, натискаємо знову Supply та вносимо кількість монет. Та, відповідно, підписуємо транзакцію. І якщо ми хочемо кошти повернути, ми натискаємо на ці три крапочки та Withdraw. Ось, а платформа нам дає один поінт за один внесений долар за день. А також нижче бачимо, які у нас є, так би мовити, підвищені бонуси за використання саме цих активів.
Наступна платформа – це є Marginfi. Тут ми теж отримуємо поінти за внесення та запозичення активів. Отже, підключаємо гаманець і ми можемо обрати будь-який токен із запропонованих. Я, до прикладу, обираю USDT. Вказую кількість монет, які я вношу, та натискаємо Supply. Після цього підтверджуємо транзакцію на комісію та транзакцію на USDT. Та у вкладці Point ми бачимо нашу загальну кількість, а також із розподілом на внесені та запозичені кошти. Щоб повернути кошти назад на гаманець, натискаємо на стрілочку та кнопочка Withdraw. Щодо нарахування поінтів. Платформа дає один поінт за один вкладений вами долар та 4 поінти за кожен долар, який ви запозичили. І остання площадка – це є Meteora. Підключаємо гаманець та вибираємо пару стейблкоїнів. І важливо сказати, що таки краще працювати лише зі стейблкоїнами, так як є менший ризик волатильності. Отже, обираємо пару USDT USDC та натискаємо на неї. Далі, відповідно, вказуємо кількість монет. І, як бачимо, пул є непропорційний. Раніше я вже внесла 10 USDC та 1 USDT. І якщо ви, наприклад, хочете відкоригувати суму, яку хочете вносити в даний пул, використовуйте swap. Монетки, які ви внесли, на гаманці будуть відображатися як Meteora LP. Для того, щоб повернути кошти назад на гаманець, ми натискаємо на Withdraw. Після цього вказуємо, яку саме кількість монет ми повертаємо, і бачимо, яку суму ми отримуємо назад, та натискаємо кнопку Withdraw. Тут також ми отримуємо один поінт на один вкладений долар. Зараз поінти не можна відстежити, все в процесі завантаження. І тут також ми отримуємо поінти за розміри комісій, тому вигідно заносити більші суми, щоб заробляти саме з комісій. І ви, мабуть, розумієте, що це є навчальне відео. Я працюю з малими сумами, аби вам показати технічно, як це працює і що потрібно робити. Але щоб отримати більшу кількість поінтів, відповідно і дроп, потрібно вносити більші суми. Тому беріть участь та заробляйте. І я надіюся, що це відео допоможе кожному отримати хороший дроп згодом.